Контрнаступальні дії ЗСУ вже почалися. Вітаю вас на каналі Сейчас. Про це і не тільки розкажу просто зараз. Foreign Policy видали новий прогноз щодо наступальної операції. Український контрнаступ буде успішний, якщо ЗСУ вдасться викликати параліч у російському військовому керівництві та паніку серед путінських військових. До того ж, як кажуть експерти, вирішальну роль зіграють перші 24 години. Зокрема, тактична несподіванка, лідерство на полі бою і бойовий дух. Але у Міноборони натякнули, певні контрнаступальні дії відбуваються вже. Заступниця міністра оборонного відомства Ганна Маляр попередила, українцям не варто чекати того, що настане такий день, коли сили оборони заявлять про початок контрнаступу. Процитую. Зрозуміло, що ми націлені саме на це, на зупинку ворога у наступальних діях. Тому говорити вузько про контрнаступ – це некоректно. Тому що це величезний комплекс різних дій та заходів, які зараз здійснюють ЗСУ. Насамперед, підготовка людей до комплексу дій і до оборонних, і до наступальних. Але все разом можна назвати заходами контрнаступальними, так пояснила пані Маляр. Вона також додала, що оборона Бахмута та бої на кількох напрямках, де Російська Федерація намагається наступати, теж є частиною української контрнаступальної операції. Крім того, у міністерстві зазначили, що мають кілька планів щодо деокупації українських територій. Який із них буде реалізовано, обиратимуть безпосередньо перед початком наступальних дій. Ну а рішення ухвалюватиметься з урахуванням інформації про стан ворога і наші спроможності. Нагадаю, що останнім часом дедалі частіше лунають заяви про український контрнаступ. Одні представники української влади заявляють, що він почнеться навесні, інші ж прогнозують його початок влітку. У цих намірах нас однозначно підтримують іноземні партнери. Так, міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін вважає, що зараз в Україні є достатньо можливостей для досягнення успіху під час контрнаступу. А міністр оборони Великої Британії Бен Волес заявив, що впевнений в контрнаступі України проти російських військ. Він налаштований оптимістично і думає, що Україна збереже імпульс і позицію сили. Однак Волес не вірить у завершення збройного протистояння до кінця цього 2023 року та попереджає: авторитарний президент Путін не демонструє жодних ознак того, що збирається відступити. Процитую. Досить важко передбачити, скільки втрат він готовий витримати, перш ніж зрозуміє, що гра закінчилася. Я просто намагаюся усвідомлювати, що жоден наступ не призведе до раптового розвалу російської армії. Так сказав Волес. Вам дякую за перегляд. Не забувайте ставити свої лайки та підписуйтесь на YouTube канал Сейчас. До зустрічі!